Знаєш що? Можливо, мій батько не просто так тебе недолюблює. В чомусь він правий.
Чудово.
Що?
Сьогодні чудова погода, кажу, а ви сваритесь.
Після моїх уроків плавання Яна Клочкова Олімпіаду виграла.
Ой, рятуйте! Ви мій рятівник!
Мені потрібні сто тисяч гривень.
Заплатиш борг скоріше і буде веселіше.
А скажи мені, ти ж не випадково приїхала саме в цей готель?
Ну, Дімон, чого ти зупинився? Щось не так?
Таня, якби я був холостий, то все було б так, а потім ще раз так і ще раз. Але в мене є Діана. І вірний чоловік в мені перемагає.
Ясно.
Давай домовимось. Між нами ніяких близьких стосунків. Все.
Ну, молодець, Дімон. У мене тепер не тільки фізична тяга до тебе, а й повага як до чоловіка. Окей, ми можемо бути просто друзями.
Та можемо. Тільки ж в одну лазню, як друзі, не підемо.
Тоді е, можна тебе як друга попросити дати мені свою машину, поїхати в місто. Туди й назад.
Це не питання.
Mm.
Тільки ж я тобі даю машину як другові, але бережеш ти її, як наче ми одружені. А, зараз принесу ключі.
Mm.
Таня, а в тебе взагалі-то права є?
Звичайно.
Дімон, а де це ви разом з Танею були?
Діана, разом я з тобою. А з Танею ми зіткнулися біля басейну. Якщо тобі потрібен привід для ревнощів, то його немає. Я люблю тебе. І зараз ще вдвічі більше.
Оу. Салам алейкум. Hello. Доброго дня. Я хотів би поговорити з власником цього готелю.
Ну, вам пощастило, це я. Вам який номер? З видом на море чи з запахом шашличку з внутрішнього дворику?
О, ні-ні-ні, мене цікавлять усі номера.
А, то ви з родиною приїхали відпочивати? Ну, якщо ще з тестем, то співчуваю.
О, ні-ні-ні, Джанні. Я великий турецький бізнесмен. Я хотів би купити у вас цей готель.
Купити? Gold Rich Hotel не продається.
О, не поспішайте з відповіддю. На цьому місці я хотів побудувати великий розважальний комплекс. І готовий запропонувати хороші умови.
Дімон, може, вислухаємо?
Ні. Цей готель безцінний. Він як Ламборджині серед готелів, тому і не продається.
Mm. Ну що ж, ось вам моя візитка, якщо ваше рішення зміниться. Якщо в комплекті з готелем іде така гарна, красива дівчина, я готовий запропонувати подвійну суму. Хабибе.
Дімон, може, треба було спочатку вислухати, скільки він запропонує, а потім давати відповідь?
Діана, якщо інвестори цікавляться, то значить це прибуткове місце. А розумні люди прибуткові місця не продають. Я воно швидше Руслана продам, ніж цей готель.
Сидимо тут, як в консервній банці. Не так я собі уявляв наше відрядження на море.
А я не такого собі напарника уявляв.
О, Річі. Мій хороший. Яна, я що, щось пропустила в моді на манікюр?
Хм. А як мені натякнути Русланчику, що на цьому пальчику чогось не вистачає?
Ой, Яна, якщо ти будеш просто натякати, так і будеш до кінця життя ходити в дівках.
Так а що мені робити?
Ну, Пам'ятаєш, як було в серіалі «Секс і місто»?
М-м.
А в «Друзях»?
М-м.
Ну, коротше, треба, щоб Руслан тебе до кого-небудь приревнував. Тоді він відчує, що може тебе втратити, і зробить тобі пропозицію.
Ну, до кого він тут буде мене ревнувати? До Річі?
Ні, ти не в його смаку. А от той турок, йому ти сподобалась.
На. Тако. Ну, ну, ой.
Іван Іванович, доброго дня. Я вирішила навідатися до свого рятівника, ще раз подякувати.
Будь ласка, десь в Японії стоїть пам'ятник мені, можете покласти туди квіти.
<laughs> Іван Іванович, може, ми з вами прогуляємося, поїмо морозива?
Ну, звісно, у мене просто більше ніяких справ нема. Ідіть на море, тільки не купайтесь, бо другий раз я вас рятувати не буду.
Ну, гаразд. Доброго вам дня.
На. Ой.
Іван Іванович, бачу, у вас з'явилась шанувальниця.
Та яка там шанувальниця? Врятував її на морі, вона тепер бігає за мною і все.
Симпатично.
Я не люблю сухофрукти, Діана. Я приїхав, щоб знайти свіжі ягоди.
Ну, тоді вам треба скачати додаток на телефон, бо всі красиві, симпатичні дівчата зараз знайомляться в інтернеті.
Не треба мені ніякого інтернету.
Ой, не знаю, Іван Іванович. Якщо не хочете познайомитися ось з такою красоткою.
Ану, ну, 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 ану, ну, ну. Ану, покажи. О, ух ти, оце так ягідка. Діаночка, ну, ану, на, що тут треба скачати?
Давайте, Іван Іванович.
Ух ти.
Так, дивіться.
Та тут проблеми з власником цього готеля. Дуже впертий.
Вибачте,
О, я перезвоню. Е, ви до мене?
ви дещо забули.
Ем, ні, це не моє.
А,
М.
о, вибачте. Я просто подумала, така красива ласта може належати тільки вам.
М. Ні.
Вибачте.
А, почекайте. Я тут вперше. А така краса, певно, знає і красиві місця. Покажете?
О, звісно! Ось дивіться, ось це наш пляж, а ось це вид з нашого даху. А оце захід сонця.
У вас дуже гарна інстаграм. Але я мав на увазі невелику прогулянку.
А!
М?
Стояти.
Дімон, привіт. А що це ти ховаєшся від нас, а?
Фу, хлопці, то ви що, привіт! Я просто вас не помітив.
Ми давали тобі два дні. Ти не заплатив.
Та мені треба ще день, два місяці. Просто у мене зараз немає грошей.
Та нас це не цікавить. Знайди, продай, хоч вкради щось.
Багато грому, мало дощу. Угу. Чуєш, а може відріжемо йому щось?
О, наприклад, вухо. На, на що йому два? <laughs>
Ні, ні, хлопці, перестаньте, ви що? Я сьогодні продаю готель. І як тільки підпишу угоду і гроші з'являться на рахунку, то я зразу з вами розрахуюся. Ха. Серйозно?
Ну-ну.
До речі, мені Туреччина дуже подобається. Слони, піраміди, тріумфальна арка. Просто обожнюю.
Як закінчу справи Україна, запрошу тебе до себе. І покажу тобі і слони, і піраміди, і навіть колізей.
<laughs> Ну, я не знаю. Мені поміркувати треба.
Дякую за прогулянку. Я ще повернусь.
Яна, я не поняв. А що це за прогулянки під ручку і поцілунки?
Руслан, ну і що? Я ж дівчина незаміжня. Мені запропонували, я й пішла.
Ваші інтереси.
Ну, які? Пиши гольф.
Який гольф? Ви в нього хоч раз грали?
Конечно! На городі в нору кроту картоплю закидував.
Ой, гаразд. Так, е- яку жінку шукаєте?
О, ну, до вісімдесяти.
Років?
Кілограмів. Так, і мені ж треба якусь красиву фотку на обкладинку, на анкету зробити. А ну давай.
Угу.
Давай, отако.
<laughs> Діан, ти якщо вирішила стати фотографом, то раджу змінити модель.
Що таке? Моє фото було навіть в журналі Playgirl.
Залівалич! Максимум сад і город. Ой. Діана, ти що, знов наводила порядки? Де документи на готель?
В тумбоці лежать. А на що вони тобі зараз?
Та я вирішив, що ти права. Думаю, продати готель турку. Поставлю на нього вигідну ціну і доведу твоєму татові, що я здатен вести серйозні справи. Залівалич, втяни живот.
Іди не заважай. Довго я буду стояти.
Ага.
Є.
Є.
Так, документи при мені. Зараз буду. Селям.
Дімон, як думаєш, що краще турецький череп проб'є?
А.
Дерево чи залізо?
Руслан, ти що, тютю? Навіть не думай. Ти взагалі кримінальний кодекс читав? Так там написано, що людей, виявляється, вбивати не можна.
Так я тільки пришугнути, щоб цей турок свої чорні очі за моєю спиною на Яну не клав. А то виходить, що мене повезли на операцію, а він хоче моє ліжко в палаті зайняти.
Та заспокойся. Все з твоєю Яною буде добре. А турка я беру на себе. Він буде зайнятий купівлею готелю. <laughs> А тепер повільно кладемо зброю на землю. <laughs>
Бомбезно! Мені ще ніхто не дарував такі квіти.
Ну.
Дімон, я йому зараз ці квіти в тіло посаджу.
Так, Руслан, спокійно. Твоя Яна не бджола, щоб повестися на квіти. А мені з ним ще бізнес-переговори вести. Стій тут. Селям. <laughs> Ну що, можемо розпочинати переговори по купівлі мого готелю.
О, супер! Вибач, Яночка, справи бізнесу головне. Я повернусь.
Ходімо на терасу, щоб нам ніхто не заважав.
Ух ти.
Іван Іванович, а чого це ви всіх праворуч відправляєте? Що, всі подобаються?
Замислився, уявив, що наче собі в гарем набирає. О, хтось відповів.
Можливо, випадково. Жінки часто плутають право і ліво. <laughs>
Якась крак... Коро... Кароліна. двадцять п'ять год. Диви, яка красива. А? Е, шукає дорослого, забезпеченого чоловіка <laughs> з цікавим життєвим досвідом. Наче про мене написано.
Скоріш за все, це фейк.
Не знаю. Але згоду на побачення дала. Смайлик тобі в лічку.
Так швидко. Значить, фотка не справжня. Прийде якийсь крокодил.
Якщо прийде, значить є ноги. А це вже добре. Іди сюди.
Коротше, готель дуже прибутковий, тому ціна на нього вища за ринку.
Ні-ні-ні, Джанні. У мене є аналітика цього готелю. І він не дуже прибутковий.
Сам готель мене не цікавить. Я хочу інвестувати в інфраструктуру і зробити тут сучасний курорт.
А, тобто ви скуповуєте землі, вкладаєтесь і через декілька років вже купаєтесь не в морі, а в грошах?
Угу.
Нормальний план.
А щоб податок був меншим, треба зробити спільний проект. З турецької сторони буду я, ну а українським партнером можете бути ви. М? Гроші, за які ви продаєте готель, вкладаєте в розвиток, і ви стаєте співвласником.
Твою магнітолу. Це чудова пропозиція.
М? Супер.
Вау, як гарно! Ой, а що це? О, які красиві слова! Ж, правда, по-турецькому не зрозуміло.
Хочеш залицятися до наших дівчат? Вивчи спочатку українську.
Ти куди летиш? Диви, помнув всього. Яна, я це зібрався на побачення. Подивись, як я виглядаю.
Бомбезно! Тільки вам для побачення, оп, не вистачає квіточки.
<laughs> Квіточка, Яночка, зараз сама прийде на побачення. А, диви.
Іван Іванович, ну це ж фотошоп! Ну ви що, справді думали, що до вас прийде така дівчина?
Ти подивись на мене. Для неї буде помилкою не прийти. На, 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 на.
Іван Іванович, добрий день ще разочок. Ой, які ви нарядні. Це мені. Дякую, дякую вам, дякую. А, а я на спочатку і, і не допетрила, що прийшла до вас пустими руками віддячити. Так я ось швиденько пиріжків напекла.
Не треба мені пиріжків, я не голодний.
А ви візьміть, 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 візьміть і попробуйте.
Не треба, я не голодний.
Ні-ні-ні, ні, попробуйте, попробуйте, попробуйте. Ну, ну, ну. Смакота.
Добре, дякую.
<laughs> Смачного вам, смачного.
Так, ну що, деталі і проценти ми обговорили. Лишилося підписати документи. Це вам, і ось тут от треба поставити підпис.
Охолонь! Турецький Казанова! І тримайся від моєї Яни якомога далі!
Це якесь непорозуміння. Руслан зараз вибачиться. А документи, документи ми зараз швиденько просушимо.
Ніякими партнерами ми не будемо. І взагалі я не хочу мати справу з цим готелем.
Руслан. Твою магнітолу!
Та де ж вона? Мабуть, Яна з Діаною були праві. Ніхто до мене старого не прийде.
Е, добрий вечір, Іван Іванович.
Кароліна?
А в житті ви виглядаєте навіть краще, ніж на фото. М, Прогуляємось?
Конечно. А ну дай руку встану.
Іди сюди, кажу. Руслан, я тебе просив не чіпати турка, а? А тепер обирай. Чим тобі краще вмазати по черепу? Палкою чи арматурою?
Дімон, я не можу просто так сидіти і дивитись, як уводять мою дівчину.
Іди сюди, кажу.
Діаночка, здається, твій план спрацював. Якщо Руслан мене так ревнує, значить він і пропозицію скоро зробить.
Іди сюди, кажу.
Ага, якщо залишиться живим.
Дімон, не чіпай Русланчика, вангую, що інвестори ще будуть.
І взагалі, Дімасік, так нервуватися погано для здоров'я.
Добре. Проїхали. І не треба мене заспокоювати. Мені взагалі іноді здається, що вагітна не ти, а я.
Ой, цікаво, як там Іван Іванич? Чи прийшов до нього хтось на побачення, чи ні?
А, а мене більше цікавить зараз, де моя тачка. Таня вже повинна була повернутися.
Подивимося, що на це скаже Діана.
Все одно, Дімон, ти будеш мій.